Всім привіт! Ви на каналі Dimazer і з вами Dimazer. Ну, я думаю, ви побачили розпаковку мотогарнітури або ж інтерком, як хто називає. Ну, я називаю просто інтерком. У моєму шоломі, на жаль, немає спеціального вирізу під динаміки, тому щось будемо думати. Ну, одна ідейка в мене вже є. Але появилася одна ідейка і пропала зразу наступна ідейка. Точніше, появилася наступна проблема: як встановити площадку для інтеркома. Тому що у мене тут такий приколчик, що у мене ця штука приклеєна, точніше, я її присобачив, прийдеться її відривати. Ось такий нюансик появився. Ну, коротше, погнали щось пробувати. Ну, першим ділом, я думаю, будемо встановлювати саму площадку для інтеркома. Я буду її встановлювати, я так думаю, з лівої сторони, тому що мені здається, так буде удобніше. Тому що хоч на великах, хоч на самокатах, хоч на, не знаю, на мотоциклах газ справа. І передній тормоз теж справа. Тому я думаю, що все ж таки ліпше з лівої сторони. Тому що газ і тормоз набагато важливіший, чим задній тормоз або ж сцепуха. Сцепуху можна і так зажимати. Ну і на мотиках, до речі, можна переключатися і без сцепухи, так що ставимо площадку зліва. Ну, але для цього нам потрібно відірвати ось цю штуку. Не знаю, як вона правильно називається, типу обшивку зараз будемо знімати з середини. Зараз попробую якось вам це показати, але воно, понятне діло, що ніхіра видно не буде. Ну, ясне діло. Ну, коротше, десь ось тут буде динаміка. Але нам потрібно ось цю штучку зняти. А щоб її зняти, треба зняти вже обшивку. Так, а поки я знімаю обшивку, мені петличка трохи мішає. Ну, а поки я буду знімати обшивку, хочу, щоб ви підписалися, звичайно, що на YouTube каналчик. Ну, і також можете вже заодно підписатися на Instagram, Telegram також. Ну і на TikTok теж можна, в принципі, підписатися. Чому ні? Одна печилка вже знята.
Так, і тепер пробуємо якось цю штуку, оп, відклеїти. Я правильно знімаю? Правильно ліву. <laughs> Бо я ще такий персонаж, якщо я можу і попутати. Тут нічого дивного і нема. Так. Ага, тут уже сіточка, окей. І тепер будемо ставити площадку. Значить, треба придумати, як би камеру поставити так, щоб вам було все видно. Ну, в принципі, ніяк. Але щось я попробую придумати. Ну, коротше, якось так я поки що придумав. Не знаю. Я надіюся, вам щось все ж таки видно там. Ось наша платформа. Ми її повертаємо з цією стороною. На інтеркомі є теж ось такі пази. Ми їх типу отак складаємо. І за 10-м разом я її туди по-любому маю заставити. З першого разу не судьба. Оп! Є контакт. І тут такий язичок, його нажимаєте і щелк. Інтерком відходить. Так, інтерком поки що в сторону. Так, чуть-чуть відліпляємо цю штуку. Не знаю, ну це не дуже так аж надійно виглядає, оця защолка. По ідеї тут має бути болтик такий, який прикручується. Це більш надійно. Ну і роздвигаємо ножки цій штучці. І надягаємо його на шоломчик. Оп. Ну, якось так це виглядає. Ну, звичайно, так собі. Ну, щось мальохо тут болтається <laughs> трошки. Ну, щось взагалі тут ненадійно виглядає. Знаєте, що я придумав? У нас в комплекті є ось такі ліпучки, щоб приліпити саме інтерком без цієї площадки. Але я що придумав? Приліпити на площадку одну таку ліпучку і на шолом, тоді воно в якомусь одному місці зафіксується намертво. Ну, я думаю, що ліпше на максимум, щоб ці желізні штучки нам не виступали і не мішали користуватися шоломом. Роздвигаємо ці штучці ножки. Опа. Піднімаємо, щоб воно не прилипло, коли воно не потрібно. Ось так. І дивіться, намертво стоїть. Взагалі не рухається. <laughs> Імба. Ось так. Вообще імбо. Стоїть намертво. Все, площадка у нас установлена. Тепер саме важкіше і саме більш нервовіше. Треба поставити динаміки. Коротше, щоб ви розуміли, я вже такий замаханий, що в мене вже руки не піднімаються, вже не вон цей шолом тримати. Година пройшла. Інтерком стоїть. Динамік один є. Другий теж стоїть.
Блін. Я вже руки <laughs> не служать. І мікрофон теж вже стоїть. Ясний пень, я поняття не маю, що тут далі зараз буде відбуватися. Не знаю, чи петличка взагалі буде спрацьовувати, бо без підшлемника я нікому не раджу надівати шоломи, тому що це може погано закінчитися. Ну, як мінімум, будуть вуха боліти прям ужас. Ну, коротше, надіваємо цей підшлемник. Не знаю, що там з того в ітозі вийде. Я надіюся, що, одним словом, що я динаміки не профукав. І вони як мінімум не будуть по вухах давити. Бо якщо будуть, це прийдеться обрізати, коротше, цю обшивку його, щоб динаміки нормально туди сіли всередину. Ну, коротше, пробуємо надівати. Звісно, тепер надівати взагалі нахер неудобно. Ага, що й треба було доказати. Ага. Судячи по тому, де мене давлять динаміки, я прям попав прям чотенько. Це ж треба було так попасти. Коротше, Dimazer професіональний установщик інтеркомів. Кому потрібен інтерком, щоб я вставив, звертайтеся. Підкажу, поможу. Професіонал, коротше, одним словом. Ну що, прийдеться вирізати дірки. Інакше я тут варіків взагалі не бачу. Коротше, як буде все готово і буде все чотенько надіватися, буде все чотенько пасувати, чик-чик, пах-пах. Я вам вже покажу готовий результат, тому що не буду робити відос на 1 кілометр, як я буду різати пінопласт в шоломі. Гибле діло. Ага, поки не забув. Ось такі дирочки я роблю в цих штучках. Витягну пінопласт, коротше, з шолома. І потім приліпив вже чорні ці наклейки, і туди я буду вставляти вже самі динаміки. Тому що динаміки гучні, я б сказав, даже за дуже сильно вони гучні. Ну і звичайно, що ось такий бардак відбувається в хаті. Але що ти будеш робити, якщо потрібен автозвук в шолом? Інакшого вибору нема. Попитка номер... вже забув. Коротше, в районі сотки. Знаєте, що хочу сказати? Після того, як я пінопласт, коротше, роздовбав, пахне у шоломі, як у новій машині. Мікрофон стоїть, не мішає. Усе чотенько, але тепер одне основне і головне питання. Чи воно працює, чи ні. Для початку зажимаємо кнопочку і перевіряємо, чи воно взагалі працює.
Працює, але мені здається, що одне вухо вище, одне нижче. Але це не 100%. Ну, хочу сказати, що звук взагалі чотенький. Більш-менш рівно. Зараз будемо слухати далі. Братва, я себе поздоровляю. Ідеально. І динаміки гучні, прям вообще топ. Коротше, музон будемо потім слухати. Коротше, все імба. Давайте, до речі, провіримо звук мікрофону. Я зараз на камері підключуся до гарнітури, і ви зараз будете чути, який тут мікрофон. Бо я в душе не чую, який тут мікрофон. Ну, погнали провіряти. Ну що, а тепер ви чуєте звук, скоріш всього, ви чуєте звук з шолома. Або ж з інтеркома, який тут був. Мікрофон, я вже навіть не пам'ятаю, но заявляю, що мікрофон прям вообще якісний, прям HD мікрофон, захист IPX6, можна дзвонити, довго тримає батарею, комунікація з iOS, Android. Коротше, тут наворотів прям охеріти можна. Не знаю, ось такий получився відосик. Дякую всім за перегляд. Це було саме важкіше відео в історії мого каналу і моїх минулих каналів, які в мене були. Фух. Ну, ще раз всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok будуть, звичайно, що в описі. Ще раз всім дякую. Пока.